Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. У жовтні місяці, після затемнення, у вашому знаці зодіаку двадцять першого вересня, у жовтні потрібно щось починати. Якщо у вас були якісь цілі, ідеї, якісь можливості підписання нових контрактів, початку якогось нового бізнесу, вступу в нову роботу, а так, прояву себе по-новому, тоді це все потрібно робити в жовтні. У листопаді у нас вже буде ретро-Меркурій, і ретро-Меркурій буде давати нам можливості дивитися назад, да, переглядати якісь е, ідеї, е, дороблювати щось, довчитися, переробити, відремонтувати, почати спочатку. Оце все у нас уже в листопаді. А в жовтні ще у нас буде прекрасний час, особливо після затемнень, так, у нас цілий жовтень, він ще наповнений енергією затемнення. І е, все, що ми починаємо, ми починаємо дуже-дуже надовго. Так, більше про жовтень. чотирнадцятого жовтня у нас буде планета Плутон розвертатися в прямий рух. З четвертого травня він у нас був ретроградний у знаці зодіаку Водолій. І Водолій для вас це шостий дім. І якщо ми дивимося по вашому сонцю. Якщо по асценденту, да, подивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Водолій. Е, от там, якщо з четвертого травня щось зупинялося, то зараз воно все знову набере обертів, і шостий дім е, це ваш дім, дім, який символізує у нас знак зодіаку Діви. І це у нас рутина, це здоров'я, це якісь так, повсякденні ваші справи, ваше харчування, це проблеми також. Да? Якщо якась проблема у вас не вирішувалася з травня місяця, то зараз ви знайдете її рішення. Плутон у нас планета трансформації, Плутон у нас більше така планета, яка формує фон наш, да? Не конкретно на вас впливає, а більше впливає на суспільство, на обставини, і отут все може дуже швидко почати змінюватися і трансформуватися у вашому повсякденному житті. Більше можете спортом почати, наприклад, займатися, або там харчування ви ваше повністю зміните з травня місяця, ви там щось пробували, тут, то, сьо, третє, десяте, здоров'я ваше, так, ви будете, можливо, щось змінювати у своєму е, здоров'ї. І так, Плутон вже у нас по Водолію він іде, він буде йти у нас вісімнадцять років, і зараз вже він не буде більше там виходити туди-назад, він конкретно ви будете по Плутону фокусуватися на вашій, на шостому домі. І вас також, так, так як шостий дім символізує дів, то ви взагалі, так, це ваша частина, це ваш такий репарто. Да, це, це така ваша ніша, де ви також будете змінюватися дуже сильно. Якщо ви там багато років робили якусь одну справу, то зараз ви можете там змінити, наприклад, свою кар'єру і вирішити, що ви там хочете працювати в іншій сфері. Що вже програється, <laughs> у моїй подруги Діви, в неї вже це програлося. Так, і ще чотирнадцятого жовтня у нас Венера входить у Терези. Венера була у нас у вашому знаці зодіаку, ви себе відчували прекрасно, ви себе наповнювали, ви себе е, дарували собі квіти, можливо, були в якомусь такому жіночному, легкому, лайтовому стані. Да, Венера допомагала вам це зробити. От, і вона переходить чотирнадцятого числа в знак зодіаку Терези. Терези для вас, якщо ми теж по сонцю дивимося, це ваш другий дім. І а, тут може приносити вам гроші, хороші виплати, якихось знайомих на роботі жінок прекрасних. Венера любить бути в Терезах, так? Вона буде давати гармонію. Е, це також другий дім, він символізує наші принципи, да, наші цінності. Ви зрозумієте, в чому ваші цінності заключаються. Можливо, ви давно там з якимись, наприклад, жінками, сестрами, з мамою або з якимись подругами не бачилися. Для вас це цінно, ви зрозумієте це і ви зараз побачитеся. Можливо, це будуть абсолютно якісь нові люди для вас, так? Але ви тут почнете більше себе цінити, більше в себе вкладати у свій, у своє задоволення, в свій ментальний план. Так, Венера вам буде в цьому всьому допомагати, ще більше от Венера приносить якісь подаруночки. двадцять третього жовтня у нас буде Нептун, який у нас у Овні, перейшов навесні в Овен, там розвернувся в ретро-рух, він зараз буде назад в останній повертатися в знак зодіаку Риби. Риби – це ваш сьомий дім. Да? А, і сьомий дім – це ваші стосунки, це ваші всі люди, хто навпроти вас, це наші найпрекрасніші друзі і наші вороги. І Нептун, знаєте, він тут по стосункам якихось, якщо це планета, так, творчості, коли ви надихаєтеся, ідеї якісь, він буде давати вам можливість знову якісь ваші ідеї втілити в життя. І там уже в рибах стоїть Сатурн, також ретроградний, також в останній він туди зайшов і чекає на цього Нептуна, да, щоб ще якісь ідеї, да, оці, їх зразу втілити, реалізувати у вашому всьому домі, у вашому партнерстві, з вашими колегами, можливо, з самим собою. Взагалі, так, дім, який навпроти нас, знак, який навпроти нас знаходиться, це Це, скажімо, те, ким ми являємося в глибині, і те, чому ми насправді маємо так, мусимо навчитися проявляти це, тому що воно вже в нас є, воно вже всередині нас є, так, і ви вже така маленька рибка всередині, яка насправді хоче дуже довго спати і <laughs> не переживати за графік робочий. Так, а всі рибки навпаки, вони всередині насправді дуже чіткі. І якщо їм щось треба, вони от це просто потрібно розкрити, так, воно сховано всередині. І от тут у вас, да, Нептун, він буде, можливо, так ще діяти, може будуть якісь Нептун, так як у нас у нього нема границь, то він тут може буде вам давати якісь м- такий ще розмитий якийсь стан у відносинах, щось непонятне, да? І до двадцять сьомого січня він буде в рибках, а потім він уже назавжди перейде у нас у знак зодіаку Овен. Це ваш е, восьмий дім виходить, да, і там Нептун буде давати вам е, натхнення, можливо, якийсь е, робочий прорив впродовж чотирнадцяти років е, в е, справах, які стосуються трансформацій, психології, містики. Е, Нептун – це духовний вчитель. Багато дів можуть проявлятися саме тут, в якихось роботах езотеричних, так? І ви будете більше відчувати свою інтуїцію. Так що такий для вас жовтень місяць. І зараз переходимо до карт. Я нагадую, що завжди ми дивимося свій сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які нас символізують. І дивіться карти, які будуть повторюватися. Вони програються особисто у вас. Так? З цих трьох знаків карти, які повторюються, вони особисто для вас. Якщо ви хочете на особисту консультацію, якщо ви хочете там на астророзбори чи на будь-які мої послуги, пишіть мені в директ мого інстаграму або на мою почту. Завжди всі посилання в описі до всіх відео. І деякі з моїх послуг, такі як духовне наставництво, великі воскові чистки, да, коли ми повністю вичищаємо весь пластик, і ви на собі тащите там енну кількість років, вони будуть в доступі ще впродовж півроку. Потім ця вся лавочка потрошки закривається. Я думаю змінювати, да, так як і ви, діви, ми риби, також трансформуємося, да, і у нас якраз навесні будуть останні затемнення в знаці зодіаку діви і риби. І я думаю трошки змінювати свою сферу діяльності, тому навряд чи в мене буде стільки часу. Тому хто хотів на наставництво, хто хотів так, на якісь великі очищення, чи взагалі, в принципі, там на якісь астро-розбори, велком зараз, тому що потім може і не бути. Я не знаю, коли я до цього повернуся. І також всі, хто вперше мене бачить, або всі, хто дивиться не підписаними, Мої відео, обов'язково підпишіться саме зараз, натисніть на дзвіночок, це дуже важливо. Ваша підписка є важливою для розвитку YouTube каналу. Я завжди це повторюю і <laughs> далі буду повторювати, тому що ваші підписки, вони і будь-які ваші рухи на платформі, так, на, на каналі, там коментарі, бажано від семи слів, будь ласка, і ваші лайки, ваші пересилання відео, вони всі просувають потім відео, так, і показуються більшій кількості людей. Тому я вам за вашу активність буду дуже вдячна, особливо за ваші коментарі, я дуже люблю їх читати. І якщо ви хочете більше там зі мною поспілкуватися і більше бачити моє життя, тоді підписуйтеся на мій інстаграм, там я показую більше свого життя. Так, ну що, давайте, поїхали. Карта для дів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Перша карта. Не знаю, чи вам чути музику. Я живу в Італії, <laughs> хто не знає, в прекрасному місті Неаполь. І тут дуже люблять музику. І коли її слухають, слухають її всі. <laughs> Так що ви можете теж трошки послухати. Окей, перша карта для Діви. Жовтень двадцять п'ятого. Шестірка же, шестірка мечей. Шлях вперед. Рух на вас чекає, змінюєте, да? <laughs> Трансформуєтеся, змінюєте локацію, приїжджаєте, їдете в якусь, можливо, відпустку, можливо, ви тут по шестірці мечей, да, залишаєте якісь горизонти, якісь професії, які вам більше не підходять, які вам не подобаються, ви йдете вперед, прогресуєте. Тут у будь-якому випадку у вас буде дуже великий прогрес у цьому місяці, дорогі діви, не бійтеся це робити, ви вже розумієте просто, що на тому місці, де ви є, там вже все. Бачите, вже все відцвіло, така глибока осінь, немає ніяких результатів, тому можна десь іще попробуватися. Так, і ще карта для діви. Десятка пентаклів. Це карта сімейна, і ваша сім'я вас підтримує. Можливо, ви тут будете переїжджати до своєї сім'ї, так, або ви будете ем, там працювати зі своєю сім'єю, чи з ними кудись поїдете у відпустку, більше часу приділяєте своїй сім'ї, своїм дітям, батькам. Десятка пентаклів дає завершення якихось процесів і всю виплату по ним. Так? То якщо ви якісь м, програми проходили, або там якісь курси, чи там якісь е, робота у вас була якась, так, то зараз ви це все завершуєте і ви отримаєте виплату. Бачите, дивіться, тут уже все є урожай, вже вино готове, і ви вже, в принципі, ви можете собі дозволити. Да? У вас такий стан в житті, такої, скажімо, цієї глибокої осені, коли я сижу вже, знаєте, з чайочком чи з вінішком, і собі думаю, а, а що би то далі робити? Якби вже все переробили. Так.
Туз жезлів був тільки що на дні колоди, вийшов нам все-таки. Ну, перший крок, нова робота, нова якась сфера діяльності, це е, спорт може бути, активність якась у вас нова з'являється. Туз жезлів він завжди нам дає якийсь е, такий ентузіазм, якісь амбіції ми свої проявляємо по тузу. Треба робити перший крок, брати все в свої руки, брати оцього туза, е, цей жезл, да, і діяти, не боятися проявити якісь, якусь свою енергію в якійсь новій сфері, можливо, ви будете себе проявляти. Нова робота вам буде запропонована, на якій дуже хороша зарплата у вас може бути, або на якій ви зможете більше часу з своєю родиною проводити. Так, і ще карта для Діви на жовтень двадцять п'ятого. Четвірка жезлів – це карта сімейна, це карта дому і якогось святкування, можливо, переїзд, можливо, покупка дому. Може, хтось буде документи якісь, щось з будинком тут вирішувати. Це може бути новосілля, це можуть вас запросити на якесь свято. Ви зі сім'єю своєю так можете налагодити якийсь контакт або поїхати до своїх родичів. Четвірка жезлів, так, це ну, як сім'я, да, у вас тут проходила вже сім'я. Да, це можуть бути, там, може комусь пропозиції в сім'ї зроблять, ви будете святкувати, будете підготовлюватися до цього всього, але це карта стабільності. Тут у вас вже є якісь перші стабільні результати, ви ним дуже задоволені. Карта смерті дає вам трансформації, це старший аркан, який вона говорить про те, що тут вісім мечей на дні колоди, що ваші страхи і ілюзії підуть. Ви позбудетеся чогось того, що вас затримувало, да? І це карта трансформації. Може, ви почнете трансформувати людей. Можливо, у вашому житті щось зміниться дуже сильно. Смерть, вона дає переродження, новий початок, нове життя. Так? Але спочатку ми відрізаємо все своє минуле. Да? Оцей всесвіт, ви, ви його відрізаєте, ви щось змінюєте. От тут дійсно може бути переїзд. Або, можливо, так, тут в сім'ї будуть якісь, може, може буде якесь розлучення, можливо, буде навпаки у вас там весілля. Так, і ще. От вісім мечей вам вийшло, пожалуйста. Це ілюзії, страхи. З цим потрібно попрацювати в цьому місяці. Це дуже для вас важливо. Вісім мечей, бачите, подивіться, в дзеркалі одна картинка, а насправді нічого цього немає. Хтось вам нав'язав, ви собі придумали, або так заведено, да, і ви жили, скажімо, по, по цих якихось, в цих моментах. І це щось пов'язане з вашою сім'єю, це щось пов'язане з вашою стабільністю. Тут будуть якісь у вас зміни, дуже-дуже сильні. Не бійтеся нічого, дорогі діви, да? Це вісім мечей, вона для того і приходить, щоб побороти свої страхи. Так, і якщо щось стопориться у вас, знаєте, що насправді ви все стопорите. Ще карта для діви, на жовтень двадцять п'ятого.
Паж кубків. Це часто можуть бути наші діти або якісь наші ілюзії. От тут не потрібно літати десь в облаках, да? Е, натхнення має бути у вас в цьому місяці, і ви, можливо, будете зі своїми дітьми проводити якісь там творчі вечори, якийсь час проводити. Можливо, по пажу кубків ви будете, скажімо, в якійсь новій сфері брати, там, займатися нею, чи брати участь, так, в якихось конкурсах. По пажам завжди треба приділяти багато уваги, і це можуть бути якісь новини, нові люди, молодші за вас з'являтися у вашому житті. Вони будуть, знаєте, вас надихати навіть чимось. І от, як я вже сказала, з дітьми, зі своїми, може, тут ваші діти будуть приймати участь, можливо, ваші діти почнуть якоюсь творчістю е, займатися. І ще карта для Діви. Двійка пентаклів, обмін якимись енергіями, і маєте тримати баланс, да, у сферах вашого життя. Не перенавантажуйте одну чи іншу сферу, не, знаєте, розумійте, вам може бути якийсь додатковий дохід. Діти ваші можуть, наприклад, заробляти. Можливо, діти захочуть десь вчитися, і ви будете в це вкладатися. От, але двічка, вона дає енергію, яка приходить, і одразу ми її втілюємо в щось. Да? От тут така от безкінечність іде, от енергії від одного до другого передаються. Але тут найголовніше – це знайти баланс у роботі, у сферах вашого життя, у спілкуванні з вашими дітьми. Так, якось е, такий, знаєте, графік собі скласти. І, і ще остання карта. Так, можливо, тут буде, якщо якась нова робота, да, і ви працюєте, то тоді це буде не дуже велика зарплата, так, але вже якісь перші гроші не будуть. Або гроші на дітей можуть у вас приходити. Так, остання карта для Діви. П'ятірка кубків. Дивіться, ви фокусуєтеся тут на якомусь розчаруванні, на якійсь втраті, замість того, щоб побачити два прекрасні варіанти за вашою спиною. Вирішення прямо біля вас. П'ятірки – це завжди кризові карти, які дають нам можливість щось переробити, да, передивитися, знайти вихід, вирости саме в емоційному плані. І якщо ви тут будете входити в якусь депресію, да, ви будете фокусуватися на тому, що ви втрачаєте, ви не помітите, скільки всього ви тут отримуєте. А вам треба фокусуватися якраз на цьому і не ображатися. Може бути таке, що хтось з нами не згідний, і хтось може вас там образити. Хоча діву тяжко образити. Давайте ще одна карта. Да, семірка мечей. Щось може бути не по плану, хтось може щось обманювати, щось піде не так, як ви би цього хотіли. Е, скажімо, може щось буде не зовсім ясно тут. Окей, чим все закінчиться, для Діви?
Ось, справедливість. Все, всі получать по заслугах. Головне вам тут, знаєте, не втікати від себе, не ховати від себе якихось таємниць, не придумувати нічого. Це документальна карта, да? Тут якісь, кожен буде отримувати по своїх заслугах, і треба бути чесним з собою і з іншими. І оракул. Оракул для дів на жовтень двадцять п'ятого. Так, магія вогню. Вогонь – це у нас трансформація. І подивіться, він тут може все спалити, а може і вас зігріти. Дуже важливо контролювати свою енергію, да, куди ви її вкладаєте, скільки ви її вкладаєте. А, і, можливо, ви тут будете якісь очищення навіть робити. Дивіться, сезонний урожай вам карти говорять про те, що, скоріш за все, так, тут якісь оці зміни, трансформації, ними треба вже користуватися, і якщо будуть якісь пропозиції, то вже їх приймати, не чекати довго, тому що це сезонна, так, це щось, щось на, на короткий період часу, ненадовго. І навіть якщо трансформації якісь ідуть, так, якісь от зміни, то це ненадовго. Але скористатися цим потрібно. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі діви, на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваші підписки, на ваші коментарі і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!